Вітаю, друзі! Ми й далі мандруємо країною мови. Сьогодні ми продовжимо знайомство з частинами слова й більше дізнаємося про закінчення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спочатку згадаймо, що ми розуміємо під частинами слова, друзі. Слово складається з частин, які називаються морфемами. Значущими частинами слова є корінь, префікс, суфікс та закінчення. Основою слова називають комплекс його частин без закінчення. Давайте поспостерігаємо, як змінюється одне й те саме слово. Квітка, квітки, квітку, квіткою, квітками. Ви помітили, друзі, що в слові змінюється частина, яка стоїть у кінці? Це і є закінчення. А чи помітили ви, що лексичне значення слова не змінюється? У кожному з варіантів йдеться про квітку. Проте змінюється граматична форма слова. Так, завдяки зміні закінчення ми можемо сказати «розквітла духмяна квітка» або «у троянди духмяні квітки» чи «подарував духмяну квітку». Отже, маємо запам'ятати, друзі, закінчення – це змінна частина слова, яка відображає його граматичну форму. Зазвичай закінчення стоїть у слові останнім. Коли ми розбираємо слово за будовою, то маємо позначити закінчення ось так, рамкою.
Для чого ж нам слугує закінчення, друзі? Давайте прочитаємо разом таке речення. Оксана зібрала букет із духмяні квіти. Вам не здається, ніби щось не так із цим реченням? А що саме не так? Правильно, друзі, слова в ньому не узгоджені. Між ними відсутній граматичний зв'язок. Спробуймо ще раз. Оксана зібрала букет із духмяних квітів. Що я зробив? Правильно, я змінив закінчення слів так, щоб узгодити їх між собою, і речення одразу набуло змісту. Отже, маємо запам'ятати, друзі, що закінчення – це змінна частина слова, яка відображає його граматичну форму та забезпечує граматичний зв'язок слів у словосполученні чи реченні. Наш урок добігає кінця, друзі. Обов'язково подивіться та повторіть самостійно сьогоднішній матеріал. І спробуйте позмінювати форму слів, визначаючи їхні закінчення. А я чекатиму на нову зустріч. До побачення!